Незабаром у роботі ЦНАПу Сосницької громади з'явиться дуже багато нового. По-перше, він почне здійснювати оформлення та видачу паспортів громадянина України у вигляді ID-картки та паспортів для виїзду за кордон. Фахівці вже встановили і налаштували робочу станцію, яку громада отримала завдяки співпраці з німецькими партнерами GIZ.
Ми заключили вже договори з державним підприємством «Українські спеціальні системи». Наразі ми чекаємо на проведення технічних робіт з підключення закритого каналу зв'язку. Дані послуги будуть надаватися у приміщенні Сосницької селищної ради.
По-друге, адміністративні послуги стануть ще більш доступні завдяки мобільному кейсу. Це пересувне робоче місце адміністратора для обслуговування маломобільних клієнтів, наприклад, людей з інвалідністю чи людей літнього віку.
Правом на отримання послуг по мобільному кейсу будуть мати це особи, яким виповнилось 80 років і більше, особи з інвалідністю першої групи, а також особи, які за станом здоров'я не можуть самостійно пересуватися або на даний час знаходяться на стаціонарному лікуванні у медичних закладах селища. Цією послугою можуть скористатися не тільки жителі Сосниці, а всі жителі населених пунктів, які входять в Сосницьку громаду.
Такий мобільний кейс укомплектований всією необхідною технікою для надання якісних послуг.
До складу мобільного офісу належить ноутбук-трансформер, ручний сканер, принтер, відеокамера, зчитувач ID-карток, пристрій для мобільних платежів, мобільний акумулятор. Це все обладнання ми отримали завдяки нашим німецьким друзям від ГІЗ.
По-третє, внаслідок реформ вже наступного місяця у Сосниці закривається орган державної реєстрації актів цивільного стану. Але не хвилюйтесь, громада попіклувалася, щоб це не стало проблемою для її мешканців.
У відділенні ЦНАП створено віддалене робоче місце адміністратора, яке буде розташоване у приміщенні Сосницької селищної ради, та будуть надаватися послуги з державної реєстрації актів цивільного стану. В першу чергу це буде проводитися державна реєстрація народження, державна реєстрація шлюбу та державна реєстрація смерті.
На минулій сесії Сосницької селищної ради відповідні зміни вже внесли у положення та штатний розпис ЦНАПу.
Дякую, рішення прийнято.